На сьогодні держава виділяє сім мільярдів гривень на утримання інтернатних закладів. Якщо ми припустимо, що цю суму поділити порівну між усіма дітьми, які знаходяться в інституціях, це вийде в місяць приблизно п'ять з половиною тисяч гривень. Чи може держава більш ефективно використовувати ці кошти? Очевидно, що так. В першу чергу потрібно створити соціальні послуги за місцем проживання, інклюзивну освіту, якісну медичну допомогу. Фактично, перерозподіливши ці кошти на вище згадані потреби, ми отримуємо в кілька разів кращу якість життя людини, якість життя сім'ї, що зробить дитину набагато щасливішою.
Перебування протягом трьох місяців дитини в інтернаті уповільнює її розвиток на один місяць. А більше п'ятдесяти відсотків дітей живуть в інтернатах три роки і більше, а дехто і десять років. І, можливо, сьогодні дуже важко повірити в те, що Україна в такий складний час може існувати без інтернатних закладів, тому що ми звикли до цього, тому що сама система пристосувалась до цього, тому що м-, нас змусили так думати. Але досвід інших країн говорить про те, що можливо побудувати умови і країну, де діти можуть щасливо жити у власних родинах.